Рада вітати вас на уроці української мови у восьмому класі. Мене звати Катерина Молодик, і сьогодні ми з вами маємо правописний практикум. Правопис – це еталон писемної літературної мови, яка, за слушним спостереженням Юрія Шевельова, є штучним витвором високорозвиненого суспільства, а не відтворенням почутого з уст народу. Правопис складається з трьох підсистем – графіки, букв, якими позначають найтиповіші звуки, орфографії, закономірностей поєднання букв для передавання на письмі звукового образу української мови, і пунктуації, розділових знаків, за допомогою яких позначають змістове й інтонаційне членування висловленої думки. Кожна з цих підсистем, як і кожний із розділів правопису, має свою історію. В останні роки в медіа ви могли почути подібні запитання. Якою має бути правильна українська мова? Чи загрожують їй іншомовні впливи? А якщо загрожують, то в якій частині мовної системи і наскільки? У чому різниця між новим та старим правописом? Ці подібні питання, що десятиліттями не втрачають своєї актуальності, спонукають до періодичного оновлення, перегляду й доопрацювання правописного кодексу, граматики й словників та відновлення традиційних українських мовних норм. А нас, користувачів мови, до постійного її вивчення. Адже спадкоємність у мові – це зв'язок між поколіннями, які жили, живуть і житимуть в Україні. А зараз прослухайте текст. Запишіть його під диктовку. Сучасна українська мова відкрита й динамічна. Змінюється словник, з'являються нові терміни в різних сферах суспільної комунікації, виникає потреба адаптації загальних і власних назв, до раніше сформульованих орфографічних правил. Для чого переглядати ці правила? Для того, щоб відреагувати на зміни в сучасній мовно-писемній практиці, визначити правила написання нових запозичених слів, нових власних назв, усунути застарілі формулювання та спростити й, де це можливо, уніфікувати орфографічні норми. Уривок із передмови до українського правопису. Перевірмо. Утілення яких основних правил правопису можемо спостерігати в запропонованому уривку? Написання ненаголошених голосних. Виникає, правила, переглядати. Ненаголошені е та и невиразні у вимові. Їх передаємо тими самими буквами, що й під наголосом. Великий, величезний, бо велич. У словах із постійним наголосом невиразний звук перевіряємо за словником. Левада, кишеня, минулий. Апостроф з'являється. Роздільність вимови я, ю, є, ї та попереднього твердого приголосного на письмі позначаємо апострофом. Апостроф пишемо перед я, ю, є, ї, після букв на позначення губних приголосних б, п, в, м, ф. Б'ю, п'ять, після р – бур'ян, після к у слові лук'ян і похідних від нього. Після префіксів та першої частини складних слів, що закінчуються на твердий приголосний. З'явитися. М'який знак українська, суспільної, сформульованих змінюється. М'який знак пишемо після букв на позначення звуків Д, Т, З, С, Дз, Ц, Л, Н у кінці слова та складу. Мідь. Після Л перед наступною приголосною. Гуцульщина.
Написання слів іншомовного походження. Орфографічних. Після букв на позначення звуків Д, Т, З, С, Ц, Ж, Ч, Ш, Р у прикметниках, утворених від основ іншомовного походження, пишемо похідний суфікс «ичен». Після решти приголосних «ічен». Академічний. Написання складних іменників та прикметників. Мовно-писемній. Разом пишемо складні іменники, у яких поєднані за допомогою сполучного голосного звука дві основи. Водопій. З дефісом пишемо складні іменники, утворені з двох самостійних іменників без сполучного голосного звука. Префікс. Сформульованих спростити. Префікс «с» пишемо перед буквами К, П, Т, Ф, Х. В усіх інших випадках префікс «з». Правопис прикметників українська. Під час утворення нових слів деякі приголосні перед сіки-ство зазнають звукових змін, що зафіксовані на письмі, а саме к, ч, ц плюс ський-ство маємо цький-ство, наприклад, гірник, гірницький, гірництво. Г, ж, з плюс ський-ство маємо зький-ство, наприклад, Запоріжжя, Запорізький. Х, Ш, С плюс ськийство маємо ськийство, наприклад, волох, волоський. Подвоєння та подовження. Написання, формулювання, подвоєння букв на позначення приголосних звуків маємо, якщо збігаються однакові приголосні, наприклад, префікса й кореня, ввічливий. Приголосні д, т, з, с, л, н, ж, ш, ц, ч подовжуються, на письмі їх позначаємо двома буквами, коли вони вжиті після голосного. Знаряддя. На цьому завершуємо. Сьогодні ми говорили про основні правила українського правопису. А щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. З вами була Катерина Молодик. До нових зустрічей!